Всім привіт! Мене звуть Григорій, я є керівником з розвитку ZKTeco в Україні. І сьогодні я презентую дві новинки від ZKTeco. Перший пристрій – це автономний дверний глазок, щоб ми могли бачити, хто знаходиться перед нашими дверима. А другий пристрій ZKTeco – це як автономний, так і мережевий дверний дзвінок. Автономний дверний глазок працює наступним чином. Зі сторони під'їзду ми встановлюємо викличну частину, яка має датчик руху, а також виклична частина має кнопку виклику. На стороні квартири ми встановлюємо монітор, на якому ми можемо бачити гостя, який до нас прийшов у гості. Як це працює? Цифровий дверний глазок дуже легко монтується. Якщо у вхідних дверях квартири вже є дверний глазок старого типу, ми його демонтуємо і замість нього встановлюємо викличну частину. А в квартирі ми встановлюємо монітор. Підключаємо викличну частину до монітора за допомогою кабеля, який є в комплекті. Таким чином система легко монтується. І зараз ми переглянемо, як все працює. Для здійснення виклику потрібно лише натиснути одну клавішу. А таким чином ми бачимо, хто прийшов до нас в гості, і е, можемо з цією людиною розмовляти через двері. Я зазначу, що ця система, яка в мене в руках, це лише автономний дверний глазок, який є заміною стандартного старого типу дверного глазка. ZKTeco дверний глазок, він не є переговорним пристроєм, а лише фото та відеофіксацію гостей, які до нас прийшли. Наприклад, за допомогою пірдатчика ця система може детектувати людину біля наших вхідних дверей та записувати фото та відео на карту пам'яті до тридцяти двох гігабайт. Карта пам'яті в комплект дверного глазка не входить. Якщо ж вам потрібен багатофункціональний мережевий пристрій, я раджу звернути увагу на ZKTeco дверний дзвінок, який може працювати як локально, так і через мережу Wi-Fi. Зазначу, що виклична панель має вбудований акумулятор, який може працювати до двох місяців. Також є підтримка карти пам'яті, яка в комплекті не йде. Але якщо ми будемо використовувати дзвінок локально, я раджу придбати три батарейки типу А А, які будуть встановлені у пристрої, який знаходиться в квартирі. Наприклад, ми можемо обирати мелодію, яка нам потрібна, також робити гучніше або скинути звук на мінімум. Якщо в нас є маленька дитина, ми можемо взагалі цим пристроєм не користуватися, тому що ми можемо отримувати дзвінок у програму Z-Smart на наш мобільний телефон, тому що ця виклична панель працює через Wi-Fi з хмарою. На телефоні ми встановлюємо мобільний додаток і можемо спілкуватися з відвідувачами. А якщо ми передплатимо хмару, то в такому випадку всі відеодзвінки будуть записані на хмару. А тепер ми подивимося, як все це працює. Щоб здійснити виклик з викличної панелі на мобільний телефон, потрібно натиснути цю клавішу. Як ми бачимо, виклик здійснюється миттєво, дуже швидко. І в нас телефонувала не тільки е, локальна частина, але ще й мобільний телефон, тому що виклик йде за допомогою мережі інтернет. Ми можемо відповісти або покласти слухавку. Якщо ми відповідаємо, то навіть в процесі розмови ми можемо змінити наш голос, щоб ніхто не знав, хто відповів зараз на цей виклик. Також ми можемо налаштувати пір-сенсор, це датчик руху, який є в цій викличній панелі, та багато іншого. Більш детально з обладнанням ви можете ознайомитися в одному з наших шоурумів. Також на нашому сайті розміщені паспорти пристроїв та інструкції. Дякуємо за увагу та підписуйтесь на наш канал.